Всім привіт, шановні друзі! Радий вас вітати на YouTube каналі Fisherman п'ятнадцять. З вами я, Стас. Сьогодні я приїхав зі своїм дідусем на риболовлю. Єлі-єлі знайшли місце на Дністрі. Час у нас вже година дня. Плануємо половити до вечора. Хочемо спіймати ляща. Я буду ловити на один фідер. Дід закине там макушатню, пружину, побачимо, будемо так рибалити. Ось таке знайшли місце, невеличкий шматочок, дорога дуже склизька, єлі сюди доїхали, блін, навіть трішки буксували. Ну нічого, це людей не пугає, весь берег забитий, купа машин, люди ловлять, ну і ми також будемо намагатися. Ну все, часу у нас замало на риболовлю, тож давайте розмовляти не буду, погнали розгружатися. Вам приємного перегляду. Є така справа. Вудку розклав, одразу зв'язав оснащення, кинув декілька разів годівниць, протягнув по дну, але ніякого рельєфу нема, просто дно м'яке, та й закліпсувався на зручні дистанції, на які буду ловити. І все. Оснащення у мене просте, фідер інлайн, годівниця сімдесят грамів з ґрунту зацепом, відвод з волосінні товстої. І все. Зараз поставлю сюди готовий повідець, ось такий вого лящовий. І буду закидатися по насадці. У мене сьогодні просто опариш білий і червоний. Нічого не видумував. Зараз трішки пограюсь з кормом, замішаю щось таке цікавеньке. Тож давайте замішуватись. По закорму одна частина буде складатися, це зерновий горох, варений половинчастий. Просто зварив один кілограмчик. Зараз будемо його додавати в годівницю. У нас на Дністрі рибка полюбляє горох.
Тож будемо його також додавати. Потім сипуха. Сипуха у мене буде від REALFISH, серії лящ зі смаком шоколад. Ось така гарна прикормка, я вже багато разів використовував, скажу, що працює. І, і до всього цього додам гранулу. Гранулу від компанії BLACKGOLD, триста п'ятдесят грамчиків. Ось така прикормочна гранула зі смаком часник. Буде різкий такий запах. Спробуємо, спробуємо. Гранула ця вже непогано себе показала, я на короповій рибалці додавав прикормку, тож рибка брала. Ще там хлопці взагалі використовують в флет-годівниці також, забивають, ловлять. Тож така прикольна річ. Ну все, будемо тепер все це діло разом замішувати. Давайте. Вийшла, народ, отака офігенна прикормка з крупної фракції. Прикормка, гранула, горох. О, і ліпиться, і тримається, дивіться, бачите? Тільки натискаєш, розсипається. Ну, як на мене, вийшло шикарно. Тож зараз будемо робити перший закид. Кинемо годівниць з шість, загодуємося, шість-вісім, потім причеплю повідець і вже будемо ловити. Так що давайте. Все, повідець поставив, закинув на насадки три опарика, два білих і один червоний. Так що, друзі, будемо чекати на перше клювання. Як воно відбудеться, я одразу вмикаюсь.
Йо-моє, друзі, я ще не вспів нічого зробити, тільки закинув свою вудку, а дід вже розловився. Зловив такого підлящика файного. Ну ляпота. Що тут ще сказати, дивіться, на пружинку, на опариша, ну дід красавчик. Я там на фідер годую поки що. Та й нормально, будемо чекати. Думаю, в мене теж розклюється. Я просто закинув декілька разів, та й зараз вирішили перекусити. Та я тут дістав чайничка, зараз чайок зробимо. Тут у нас сосиски в тісті, коротше, перекусимо трошечки. І будемо далі продовжувати рибалити. Ну, почин є, вже супер, так що продовжуємо. Такий перекус, це по-простому, заїхав А Т Б, взяв готову випічку, бо зараз немає бажання нічого готувати, тому якось так, сосиски в тісті, трубочки з джемом, там печиво он стоїть, чайок, ну коротше, якось так. Все, друзі, поки що вимикаюсь, перекусимо з дідом і потім вже будемо далі ловити. Думаю, клювання обов'язково будуть, так як я сидю тут і бачу, як вудка потроху подзьобує, але коли підходжу, перестає. Ну нічого, зараз поїм вже спокійно, повернусь і буду сидіти, наблюдати. Так що все, всім смачного. Їли, і тут така покльовка хороша, лящова прям. Аж відстрелило. Да-да-да-да. Опа, є. Є, є, є. Є теж. Тоже є, ми якраз тільки-тільки сіли їсти. І одразу покльовочка і в мене. Та я так достану. І є теж лящик, напевно, що. Да-да-да, пливе он до. Барбосик. Непоганий. А ну-ка. Є друг. Такий самий десь. От такий лящ. Не крупний. На три опарика, як я вам казав. Взяв на нашу прикормку. Все спрацювало. Дуже круто, друзі. Такий файний. Ну все, далі будемо їсти, кидаємо його в садок. Пливи, друг. Другим будеш. <laughs> Перезакинув, ми поїли. Сів. І знову починаються якісь щось там хитає, якісь подіргунчики. Тобто рибка зайшла, напевно. Тож зараз будемо чекати на клювання. Да, на фідер я давно не ловив.
Тим більше ляща, він вже пішов на річці, його ловлять повним ходом. Бачив звідти там по десять, по п'ятнадцять кілограм, всі ловлять його. Я якось теж на днях вийду, чисто зранку і до вечора прям посидіти, посмикати лящика. Думаю, буде кайфово. Ну, друзі, поки так. З'явилося декілька годин вільного часу, одразу на рибалку погнав. І вже добре. Вже спіймали декілька лящів. Посиділи на природі, гарно провели час. Ви обов'язково також виїжджайте на природу, на рибалочку. Якщо є можливість, то чому б і ні? Я завжди, коли в мене є вільний час, хоча б там півдня, я одразу йду на риболовлю. Просто ось посидіти з вудкою. Завжди це дуже приємно, кайфово. О, у діда опять покльовка. Клювало тільки що. <laughs> Ну, непогано. Бачите, вечеріє вже, вже пів четвертого вечора. І починає рибка прокльовувати. Ну, ми десь в годин шість, пів шостого будемо їхати додому, щоб встигнути до темна приїхати. Думаю, буде нормально. Так що таке, ловим. І тягне. Ну, є. Зараз побачимо. О, у мене там на фідер хороша покльовка. Просто є, да? Ти що, яка покльовка? Опа! Є, друзі. Йома, яка покльовка була. Гарно клюнув. Тільки щось зовсім не впирається. Може, не лящ? Ні, є риба. А, ні, лящ, лящ. Просто не втручається. Унєк завтручався. Ух ти, ух ти. Який бійкий. Цього разу попався. Заповзай до нас в гості. Дивіться, тільки закинув одразу. Ну, ляпота. Тоже такий. О, отака рибка нас радує. Клює вже осінній лящ на фідер. Такий гарний. Поки що не дуже крупний, але ми його і, можна сказати, що на точку не поставили. Поки що так ловимо. А, краса. Ну, в садок. <laughs> От, третій у нас вже. Блін, ці пружинки теж забиває. Поїхали.
Ідемо нашого діставати, то там клює. Друзі, можна сказати, в прямому ефірі я тільки закинув, одразу потяжка і є лящ. Тянем його. Ти цей, навірно, побільший. А ні, такий самий. Такий самий. О! Бачите? Одразу. Походу, все-таки вони зайшли до нас на точку. <laughs> Лящі. Гарний корм. Сипуха, горох, гранула. І одразу результат. Опа. У діда клювака. І тяне. Начебто щось є. Зараз побачимо. О, у мене там на фідер хороша покльовка. Аж провисло. Є, да? А ну давай підсаком. Оф. А, ти себе опять перезакинув. І, іди з цієї сторони.
Заходить тако.
О!
Шаштак його перекинув.
Ух ти, у діда хороший лящ, побільший, самий великий.
Попався.
О, дід бере не на количество, а на качество.
Попався який красався.
<laughs> Блін, дід в ці пружинки теж забиває ось наш корм. Він працює, <laughs> йома, хороший лящ. Ідем нашого діставати, то там клює, капець.
Давай, давай, давай.
І у нас є. Капець, щось почалось, різко прям почало гарно клювати. Тож, друзі, лящ став на точку, будемо ловити. А, це не лящ. Друзі, у мене взагалі взяв, оказується, не лящ. Дивіться, хто взяв. Дядько карась. Гарний карась. Блін, друзі, вибачте, вам засліплює сонце, але подивіться, скільки слизу на волосіні. Вам видно ось перед опаришем? Це означає, що і лящ на точці. Але карась опередив <laughs> ляща. Ну, блін, капець, крутяк, крутяк. Караска теж в садок. Будемо далі ловити. Добре. І тягне. Є, зараз побачу. О, у мене там на фідер хороший покльовка. Провести є, да? Давай, підсак. А, ти себе опять перезакинув. Іди з цієї сторони.
Це хороший лящ, поки що самий великий. Диви. Хе-хе, а ось наступний лящик з закиду. Я тяну. <laughs> Перезакидав і клацнув. Ну давай, друг, показуйся. Хто ти там, карась чи лящ? Ні, лящик. Лящик. А? Такий. Піде. <laughs> Ляпота. Мені таке подобається. Така рибалка. Мені подобається. О, пожалуйста. Друзі, дивіться, хто клюнув. Взяв рак. А я думаю, що воно щось там шевелиться, щось його там дьоргає. А ось що це воно. Ракчики, бря. Рачело таке, бачите? <laughs> Узяв на опариша, блін. Я думаю, ползає, щось там дьоргає цим кончиком. Квівертипом. Ну що, ми його відпустимо одненько. Хай пливе. А ну-ка, давай, друг. Давай, шу-шу-шу-шу-шу. Давай, пішов, пішов. Побіг, красавчик. Ого. Є. Який лящ, диви. Бачив такого? Йо-моє, народ. Дивіться, який взяв кабанейро. Оце да. Це вже на ляща щось похоже. Думаю, грам шістсот в ньому точно є, може і більше. Такий <laughs> хороший. Покльовка така у нього чітка була. Ну, піде, піде рибка.
Опаля. Є наступний. Наступний, друзі, і, напевно, крайній на сьогодні. Ми вже почали збиратись. Рибки трошечки наловили. Довго клювань просто не було, вже біля години. Зовсім, ну, не тичка. І це узяв все ж таки наостанок. Карапуз. Непоганий. Ліщок. Осінній. Так що, народ, це буде... Ой-ой-ой, не тріпайся. Ні. <laughs> Так що, народ, це буде крайній лящик на сьогодні. Будемо ми збиратися додому. Ось так гарно провели час. Можна сказати, за три з половиною годинки. Ось так загодували. Лящик підійшов, ми його половили, балдежно. Мені дуже сподобалось. Наше відкриття сезону осінню вдалося по фідеру такими лящами. Так що, друзі, все. Зараз дістаю улов, показую вам і закругляємося. Ну що, все, дістаю рибку, зловили небагато, але, як на мене, за декілька годин відловились просто шикарно. Так що давайте діставати. Ну що, давайте глянемо. Ось так. Повне відерце. Ну як повне, я так образно кажу. Трошки спіймали. Вісім лящиків і одного карасика. Взагалі бомбезно, навіть один лящ такий попався більш-менш нормальний, грамів сімсот, а всі інші такі чотириста-п'ятсот грамів. Файні. Так що, друзі, на цьому я буду завершувати свою риболовлю. Ось така вона видалась. За декілька годин гарно провели час на природі, на річці Дністер, половили на фідер, спіймали ляща. Так що, друзі, як на мене, все склалося дуже і дуже круто. Ви обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. З вами був YouTube канал Fisherman п'ятнадцять, я Стас. До зустрічі у нових відео. Па-па!